Друзі, привіт усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні будемо готувати наші традиційні українські гречаники із грибами та м'ясним фаршем, які додатково тушкуватимемо ще й у томатному соусі. Зараз взимку ця ситна і проста страва буде особливо актуальною, тому раджу звернути на неї увагу і записати рецепт. Спершу відмірюю 100 грамів гречки, гарненько її промиваю у проточній воді кілька разів та заливаю окропом. Накриваю будь-чим, приміром кришкою, і залишаю запаритись хвилин на 30, щоб увібралась вся вода. Також можна використати гречку, яку ви зварили напередодні, і її виявилося забагато. Для страви також необхідно взяти фарш, краще його зробити самим із того шматка м'яса, який вам сподобається, і ви його купите у перевіреному місці. Додаю запарену гречку до м'ясного фаршу. Щоб зробити гречаники ще цікавішими та смачнішими, я додаю до них гриби. Натираю їх на середній терці і просто ось так сирими додаю до майбутнього фаршу. Натираю морквину, вичавлюю декілька зубків часнику, розбиваю 2 яйця, спеції та сіль. Гарно перемішую всі інгредієнти до гладкого однорідного стану. Далі від маси відщіпуємо ось такі шматочки, орієнтовно по 100 грамів, і формуємо кульки, схожі на котлетки.
Із цієї кількості фаршу у мене вийшло ось таких 11 симпатичних гречаників. Перейдемо до їх смаження. На пательні розігріваємо олію і викладаємо смаколики. Запашне шкварчання моментально збуджує смакові рецептори всіх домочадців, і вони по черзі будуть забігати до вас на кухню із питаннями: що ти там отаке смачнюще готуєш і коли можна буде спробувати? Вперто їх випихуйте із кухні і доведіть справу, тобто страву, до кінця. Заливаю 2 столові ложки томатної пасти кип'ятком і поки що відставляю у бік. Нарізаю одну цибулину, 2 зубчики часнику, натираю трохи моркви, вірніше, вона в мене просто залишилася натерта від попередньої частинки. Також свій улюблений корінь петрушки, або пастернаку, або селери, будь-що. Тим часом перевертаємо гречаники на інший бік. Вони вже гарно зарум'янилися. Домочадців відганяємо, відганяємо. Накриваємо гречаники кришкою і даємо їм гарно підрум'янитися з іншого боку. На іншій пательні розпочинаємо тушкувати наш соус. Спершу закладаємо цибулю, обсмажуємо її до легкої золотавості. Далі додаємо моркву та корінь петрушки. Тушкуємо всю цю смакоту кілька хвилин. Трішки перцю, солі і наша розведена томатна паста. За бажанням можна додати трохи кип'яченої води, адже ми готуємо соус, в який будемо поміщати наші ароматні гречаники. Дивіться, як він булькає. Також додаю сюди базилік.
Коли гречаники підрум'яняться, перекладаємо їх до томатного соусу. Тут необхідно буде трішки потрудитися і гарно обваляти гречаники у овочах, щоб вони повністю, повністю під час тушкування увібрали в себе смак, увібрали в себе їх смак. Можна навіть отак трішки струснути саму пательню. Накриваємо кришкою і тушкуємо до 20 хвилин. Яке ароматне, апетитне булькотіння. І нарешті наша страва готова. Гукаємо домочадцям гайда обідати чи вечеряти, і всі разом насолоджуємося, можливо, трохи дещо забутим, але таким рідним нашим неповторним смаком соковитих українських гречаників у томатному соусі. Присмачуємо гречаники сметанкою і будь-якою зеленухою, яка у вас знайдеться. Друзі, хто ще досі не зі мною, обов'язково підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Хай вам смакує! Хай гречаники від сьогодні ще більше об'єднають ваші сім'ї та ваші родини. Я була дуже рада готувати сьогодні разом із вами, ділитися з вами своїм досвідом. Дякую усім, хто виділив час і додивився дане відео до кінця. Сподіваюсь, ви обов'язково приготуєте ці смачні гречаники і чекаю у коментарях під відео про ваші враження від перегляду і, можливо, про ще якісь цікаві емоції, які у вас виникли в процесі. З вами готувала я, Таня Скрипник, і це був канал «Жити в балансі». До зустрічі у нових відео.